дев'ятнадцяте та двадцяте століття. Українці будували державу знизу, а не зверху. Український визвольний рух дев'ятнадцятого століття базувався не на вождізмі, а на громадах, читальнях просвіти, кооперативах та братствах. Це те, що сьогодні називають громадським суспільством. Коли українці об'єднувались без держави, ми перемагали. Коли чекали сильну руку, програвали. Українська Народна Республіка – найбільш демократична держава Східної Європи свого часу. У Ен Ер дала права жінкам раніше, ніж Франція, Італія чи Швейцарія, свободу слова, виборну владу та незалежний суд. Українці. І це було в тисяча дев'ятсот сімнадцятих-вісімнадцятих роках. Ми завжди були республіканцями. Нас просто зламали імперії. А сьогодні ми бачимо, як система намагається повернути нас у статус підданих. Ми бачимо батальйони Монако. Ми бачимо дітей чиновників, які захищають державу з Тоскани. Ми бачимо мільярдерів, що народжуються з нічого під час війни. Це не корупція, це феодалізм двадцять першого століття. А найстрашніше, ми звикли до цього.